Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати отаку красоту і смакоту із свинячої голови. Голову я купила у Велмарті. От дивіться, двадцять шість гривень кілограм, дві триста двадцять на шістдесят гривень. От така голова, шматок, половинка голови невеликої, без вуха. Щоб голова влізла в кастрюлю, чоловік отако трошки тут її цюкнув. Можна перерубати іще. Звичайно, на менші шматки буде зручніше і в кастрюлі готувати її, але є свої але. Тому що чим більше ви її цюкаєте, тим більше дрібних кісток. А потім перебирати, вибирати, це не годиться. Старатися поменше. І, чесно сказати, нема де тут її цюкать. У нас вдома, в дворі стояв така, стояла така колідка, на яку все рубалося. А тут цього немає. На табуретці, в кухні не дуже зручно. Ну що, будемо голити голову. Так, як завжди, я звикла от таким станочком. Я це вам уже не один раз показувала і ще покажу, тому хто не бачив. Але, звичайно ж, якщо є можливість обшмалити голову, то це було б ще краще. Вона тоді більш духмяна, ароматніша. У мене такої можливості нема, дуже незручно над газом її смалити, а такого спеціального пристрою у мене немає. Тому голимо голову. Звичайно, якщо є можливість купити на базарі, то там голова набагато краща. І смачніша, і посмалена добре, ще вам і розрубають. Але кісточки дрібненькі будуть траплятися, тому з цим дуже обережно. Розрізаю голову як можна на дрібніші шматки. Вибачте, може комусь не дуже приємно дивитися у все це, але що зробиш? Ну, життя є життя. І багато хто, може би, купив цю голову, але не знає, що з нею робити. Тому, чесно скажу, не думала знімати для вас відео. Ось бачите, які кісточки дрібні, а є ще й дрібніші. А потім, ви знаєте, вирішила, а молодим господиням, які не знають, як це готувати, цю голову, і нема кому пояснити. Тому знімаю для всіх. Дивіться, кому подобається і хто готує голову. Кому не подобається і не буде готувати, не дивіться, ваше право. Отут вирізаю оцю раковину ушну. Ви знаєте, її можна було вимить, обробити, почистити, але більше мороки, я її просто вирізаю і викидаю.
І там оцей прохід теж вирізаю якомога аж до самого кінця. І теж викидаю. Тепер буду займатися майже ювелірною роботою – вирізати око. Тут треба бути дуже обережними. Отако здалеку починаю, аж там, де кістка, різати. Тому що око може витекти, і тоді не дуже приємно. А так здалеку починаю, спочатку шкіру надрізаю, а потім гострим кінчиком в око відтягую. Оце, що відрізала, відтягую. І гострим кінчиком отак поступово, поступово надрізаю і аж в глибину. Там такі є якби жилки, які тримають це око, тому їх треба надрізати і витягнути. Так що дивіться, як це в мене виходить. Я все навчилася це у своєї мами, бо колись ми держали якесь невеличке, але своє господарство. У нас бувало таке, що й четверо поросят тримали. Двоє великих, а двоє маленьких. Великі кололи і продавали, а маленькі підростали. Тому що будувалися, треба було й гроші, а звідки їх взяти? Зарплати тоді були маленькі, тому знаходили такий от вихід. Я допомагала мамі, все робила те, що мама дивилася, і отак навчилася. А тепер от пригождається і це і зараз. Тому що голову таку купити, ви знаєте, невеликі гроші, трошки поморочиться. І є що сім'ї їсти. Коли ж різали порося для себе, то багато чого готували з нього. Нічого не викидалося, все йшло в діло. З голови готували сальтісон, е, тато цим займався, начинявся шлунок, у нас казали ковбик, запікався в печі, робилися домашні ковбаси, кров'янка робилася, і це було так смачно, сало засолювали. Спочатку складали у такий дерев'яний ящичок, який тато зробив, а потім вже навчилися закривати в трьохлітрові банки. І в нас було завжди сало, і м'ясо закривали так у банки, і стояло в погребі. Було що їсти. Шматки голови складаю в кастрюлю і заливаю холодною водою, так, щоб вода покрила їх, і відставляю на годину-півтори, нехай постоять. А потім буду їх чистити, ножиком зішкребати оте все непотрібне. Потім ще раз все ретельно перемию Заллю холодною водою, так, щоб було покрито усі частинки голови, і поставлю на вогонь варити. П'ятачок теж добре мию і нічого не зрізаю, так як тут немає рогової такої частини. Поставила на вогонь, на великий вогонь. Все починає закипати. Знімаю пінку, накриваю кришкою і десь п'ятнадцять-двадцять хвилин варю на помірному вогні. Потім знімаю все, перемиваю добре і знов заливаю водою і ставлю варити. Коли закипить, роблю дуже малесенький вогонь, щоб воно ледь мліло. Спочатку в кастрюлю не додаю нічого, ні солі, ніяких спецій, нехай добре провариться. Так хвилини дві-три, а потім уже додаю лавровий листок, коріння, яке ви любите, морква, цибуля і перець. Перець духмяний і чорний горошком, а також додаю сюди вже й солі. І знов усе варю до тих пір, поки м'ясо не стане м'яким і не буде відділятися від кісток, а бульйон буде отакий прозорий, тому що вариться на малесенькому вогні. Холодець у мене варився на малесенькому вогні майже весь день, а я займалась своїми справами. Варила обід, гріла воду, і ви знаєте, всього-навсього навіть і куба не розходувала е, газу. Спеціально засікала. Так як я сьогодні буду готувати дві страви, я дістала фарш і одну цибулину. Фарш у мене свинячий, можна взяти асорті. Натираю цибулину на крупну тертушку. Додаю за смаком чорний мелений перець, а також підсолюю за своїм смаком. І все ретельно перемішую. Із цього фаршу я буду виробляти фрикадельки. Фрикадельки роблю вологими руками. Бажано їх робити трошки меншими. Я не хотіла заморочуватися і зробила такі крупненькі. Але якщо ви будете робити, зробіть трошки менші. Із кастрюлі достала всі кісточки, м'ясо, усе, що там було. А в кастрюлю відправляю ці фрикадельки, нехай варяться, а я тим часом займусь м'ясом, перебираю від кісток і нарізаю не дрібненькими, але й невеликими шматочками. Із цього м'яса я буду робити зельць. Чотири зубчика часнику почистила, а тепер буду натирати на терку через плівочку. Я вам цей лайфхак показувала уже не один раз. А якщо хто не бачив, то подивіться, для чого я це роблю, дехто мене запитує. Тому що отак перетираючи часник, не лишається ніяких відходів. Отак все перетерла, терка чиста, а весь часничок лишився на плівочці.
Оці залишки перетираю ножиком. Звичайно ж, ви можете скористатися тим методом, який для вас вигідніше і до якого ви звикли. Трохи додаю часнику до бульйону. Фрикадельки в мене зварилися, тому я черпачок бульйону взяла в тарілочку, перемішую, нехай трошки постоїть, потім я переціжу цей бульйон на ситечко. Бульйон додаю до м'яса, куштую його на смак, чи достатньо солі, додаю чорний мелений перець, все ретельно перемішую. Я готую з цієї голови зельць і фрикадельки. Заливати буду їх бульйоном, в якому варилися вони. А юшка ще в мене лишиться, тому можна готувати з юшки суп, борщ, що ви захочете. М'ясо все я перекладую у таку форму для кекса, вистеляю її плівочкою харчовою і все щільненько викладаю, утрамбовую, а потім все ставлю в холодильник, нехай охолоджується. Не обов'язково викладувати в таку форму, як я, можна в будь-яку, яка у вас є. Все загортаю плівочкою, а зверху треба поставити груз. А для цього я взяла із таких лоточків харчових, вирізала отакі шматочки, отак, бачите, кладу зверху, а потім в холодильнику поставлю груз. У мене це банки якісь. Зварені фрикадельки розкладую по тарілочкам. У мене вийшло три тарілочки по шість фрикадельок. В одній, правда, сім. Перетертий часник, який лишився, я відправила в кастрюлю з бульйоном. Все його перецідила і тепер цим бульйоном буду заливати фрикадельки. Бульйон охолоне і теж поставлю його в холодильник, нехай застигає. Такі фрикадельки любить мій тато, і це його рецепт. Колись він такі готував, і я згадала і вирішила зробити для нього сюрприз. Зельць і холодець з фрикадельками в мене стояли в холодильнику всю ніч. Тепер я дістала, от дивіться як. Це і красиво, можна подати навіть на святковий стіл, і смачно, хоч кожного дня можна їсти. Тому що це бюджетно. Зельць добре захолов, але ви знаєте, юшки трошки було забагато. Груз витіснив юшку наверх. Але нічого, не біда. Зельць можна нарізати навіть тоненькими шматочками, але я нарізала от такими, щоб гарно було їсти. Ну що, буду знімати пробу. До такого зельцю і холодцю можна відварити картоплю. Але в мене мої улюблені пиріжки із житнього борошна. Хто не бачив, подивіться відео. Перед цим я знімала. Пиріжки з капустою, але треба додати сюди іще гірчиці. Гірчиця в мене, на жаль, магазинна. Треба зробити домашню. Зроблю, покажу вам, як я робила.
Що тут сказати? Промовчу. Тепер фрикадельку спробую. М-м-м. Смакота. Ви знаєте, все дуже-дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно щасливі.